А ми не ледачі, ми говоримо про здорове харчування. Тож скажіть нам, будь ласка, фастфуд все ж таки погано чи не так страшно?
Розумієте, справа в тому, що я от чесно, коли збиралася на інтерв'ю, я точно знала, що першим запитанням буде саме таке запитання. Тому відповім так, як має відповісти будь-який спеціаліст з будь-якої е, сфери. Якщо е, ми підходимо до цього запитання е, з точки зору е, розуміння правильності, то, звичайно, якщо однозначно зараз від мене вимагається відповідь, то я скажу як спеціаліст однозначно ні, не корисна. Але якщо ми розглядаємо фастфуд, це не спосіб приготування, це не свіжість або якість продукту, це така форма економії часу. В принципі, ми можемо собі дозволити економити час і вдома, готуючи, швидко, беручи з собою той же самий правильний бутерброд, той же самий, той же самий правильний, е, е, правильний і збалансований перекус, обід і так далі, і тому подібне. І е, це теж буде фастфуд. Ми швидко, на, скажімо, за п'ять хвилин на бігу можемо це все е, з'їсти і отримати абсолютно здорову, збалансовану е, е, порцію. Якщо ми говоримо про нюанси, е, знаєте, розглядаючи навіть спорт, однозначно корисна справа, однозначно. Але якщо ми будемо займатися спортом три рази на тиждень, от точніше, три рази на день, будемо робити це занадто активно, ми будемо е, розуміти, що ми цим себе вбиваємо. Так і фастфуд. Якщо абсолютно здорова людина раз в місяць дозволяє собі якісь такі, скажімо, примхи, то нічого страшного, в принципі, з цього немає. Але якщо, якщо людина вибирає для себе такий образ е, харчування, такий е, темп життя і, е, скажімо так, спирається на те, що в нього немає часу на те, щоб готувати вдома, ну тоді однозначно. Якщо ми подивимося на дослідження, ми зрозуміємо, що рівень росту у розвинутих країнах, росту ожиріння, а ожиріння – це вже захворювання, це вже захворювання, яке викликає дуже багато нюансів, пов'язаних зі здоров'ям, то якраз саме за рахунок того, що люди намагаються економити багато часу і дозволяють собі е, нехтувати їжею вдома, у домашніх умовах, приготованою власноруч, от, в принципі, це і викликає от таку епідемію, пандемію ожиріння, тому що це вже пандемія, це вже на всесвітньому рівні. А, до речі, кажучи про користь, точніше, не користь фастфуду, є такий фільм, здається, років десять тому його зняв, можливо, ви знаєте, він називається «Подвійна порція». Люди, які захочуть продивитися це дослідження, поставлене одним американцем, абсолютно здоровим.
Так, це документальний фільм, да?
Так, абсолютно з- е, абсолютно здоровий хлопець, який е, взявся, скажімо, з головою поринути у Макдональдс.
Подвійна порція?
І от він е, м, це цілий місяць, будучи абсолютно здоровим на початку експерименту, і там це є затверджено, і в дослідженнях зафіксовано, е, до кінця експерименту е, тричі на день, харчуючись у фастфуді, отримав ожиріння, е, показники м, погіршилися фізичні набагато, тобто ц- у нього почалися зміни внутрішніми органами. Тобто, тобто це було дуже-дуже, мало дуже серйозні.
Ну, тепер можна наявно подивитися, да, як це все відбувається.
Так, так. Але він е, тиждень, е, тиждень за тижнем, місяць їв лише таку а, незбалансовану, дуже жирну, дуже не, некорисну їжу.
Давайте без не, а скажемо навпаки, які головні правила, основні, які можна втілити, тут кожна людина, яка зараз дивиться ранкову каву, от може з завтрашнього дня отак от і почати жити. Як варто харчуватися, основні якісь правила.
Ну, по-перше, і однозначно харчуватися варто, не дивлячись ні на що, варто е, вдома.
Угу.
Або хоча б з тієї їжі, яку ви приготуєте власноруч. Тому що, розумієте, коли ми кажемо, коли ми говоримо про фастфуд, те, що ми забігаємо у магазин, у будь-який супермаркет і купляємо собі якісь, якесь печиво, це, в принципі, теж організація, е, ну, такого плану їжі. Тому що ми на, на е, м, бігу перекушуємо тим, е, ми, ми не знаємо, з чого воно готується, ми не знаємо, які технології, ми не знаємо, які продукти, ми не знаємо, що на, на е, що ми м, можемо, е, м, чим ми можемо е, харчуватися. Коли ми додому приносимо, е, ну, скажімо так, е, те, з чого ми можемо приготувати.
Ну да, це обирається більш ретельно, більше часу ви так.
Так, однозначно. Х- е, Хоча нам кажуть, що зараз і м'ясо там не таке корисно, там і, там і яйця, і все інше, але все рівно мінімалі-, мінімалізація оці, о, цього ж, о, шкідливого впливу буде за рахунок того, що вдома ми будемо контролювати, як ми готуємо.
Так, перше, готуємо вдома. Далі.
Так, готуємо вдома. А, обов'язково с-, обов'язково снідаємо. Обов'язково. Цей закон, дуже багато клієнтів приходить, дуже багато, ну, людей, з якими я працюю. Перше, ну, ну, відсотків, напевно, сімдесят, е, мають цю помилку. Ми не снідаємо, не встигаємо, не звикли, не хочемо. Забудьте, з-, ну, просто треба себе заставити і снідати обов'язково.
А міф чи реальність: перед сніданком треба випити склянку води?
Так, так. Ну, в принципі, пити воду – це взагалі це не міф, це не... е, ніхто не намагається заставити нас пу-, купувати більше води таким чином. Ні, пити обов'язково.
А після їжі?
Обов'язково. Ну, там є, там є деякі нюанси, деякі правила, е, е, в- стосовно того, як пити воду.
Деякі дієтологи просто...
Знаєте, скажу вам чесно, в принципі, можна, як, <laughs> ну, шкоди від того, що будете більше пити води, але є- або в якийсь не той час. Якщо ми ще будемо, як то кажуть, е, контролювати ще коли пити, в який час, яку там воду, то, то вже з- ну, ми будемо, як то кажуть, занадто ретельно підходити до цього питання. Пити варто. Починати свій день так варто із склянки теплої води для того, щоб активніше е, запрацювала наша система, для того, щоб після ночі ми е, звільнилися від е, м, шлаків, токсинів і так далі.
Угу.
Если честно, я заслушался.
Да, е, у нас дуже мало часу, тезово е,
<laughs>
Так.
буквально. Е, Ще є пункти якісь? Чи це основні закони, такі кити, на яких стоїть все?
А, так, е, їмо часто, небагато, е, правильну, гарну їжу, збалансовану, не сідаємо на дієти однозначно, ні в чому себе не обмежуємо в плані е, м, е, наявності корисних е, речей, але м, с- намагаємося не смажити, е, намагаємося інші види використовувати.
Ні солодкому.
Е, ні солодкому, але лише якщо це стосується простих вуглеводів, тобто ну, е, цукор, е, в- солодощі сумнівної якості. Можна це зробити вдома, як я вже казала, хто захоче, той дізнається, як це робити. Е, І, в принципі, вуглеводи дуже корисні, але вуглеводи мають бути правильними, мають бути повільними.
Мгм.
Дякуємо.
Спасибо большое.
Дуже приємно, да, що є, лю- є людина в Кіровограді тепер, яка може по- послідовно пояснити і роз'яснити.
Э, Я... Ух.
Я думаю, це справа індивідуальна у будь-якому разі, тому варто звертатися до професіоналів і збалансуйте своє харчування, і будете нам здорові і гарні.
Однозначно.
Спасибо большое, Наталья. А мы двигаемся дальше эфиром.
Вам дякую.